Друзі, привіт! Сьогодні знову про строк та про термін шістдесят днів, який депутати встановили, аби громадяни уточнили свої дані в Т Ц К. Новим законом встановлено два різні обов'язки оновити свої дані з прив'язкою саме до шістдесяти днів. Саме тому дуже багато плутанини виникло в громадян. Коли саме та який саме обов'язок виконувати в цей термін. І ви можете переглянути моє попереднє відео, там я більш детально розмежовую, пояснюю, в чому відмінність цих двох обов'язків. А відмінність полягає, якщо коротко, в тому, що вони починаються з різного моменту і обсяг та зміст виконання цього обов'язку теж різний. Перш ніж ми перейдемо до цих деталей, будь ласка, я нагадаю, як завжди, підпишіться прямо зараз на цей канал, тому що тільки ви можете допомогти поширювати правильний юридичний аналіз законодавства України, боротися з популізмом та допомагати зростати цьому каналу. За це вам велике дякую. Друзі, я не знаю, чи є ще такі парламенти в інших країнах світу, де два абсурдни одночасно умудрилися записати в одній нормі. Я про це вам повідомлю трошки згодом, але давайте для початку з найбільш зрозумілого положення цього закону. Давайте так, обов'язок номер один, який міститься саме в перехідних положеннях закону, він сформульований таким чином, що громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності цим законом уточнити адресу проживання, номери зв'язку, інші персональні, тобто, по суті, ваші контактні дані та персональні дані в термін шістдесят днів. Коли він починається? Тут все, друзі, більш-менш зрозуміло, тому що закон набирає чинності вісімнадцятого травня. І якщо ми подивимося безпосередньо в календар, ми побачимо, що цей термін починається вісімнадцятого травня, а закінчиться шістнадцятого липня. Це останній день цього строку. І якщо не оновити дані протягом цього строку, то можливе настання саме адміністративної відповідальності. Друзі, не кримінальної. Це потрібно теж пам'ятати. Нехай ніхто вас не лякає цим, тому що кримінальної відповідальності поки що за неоновлення даних депутатами не прийнято. Але ми ж ви всі з вами знаємо, які бувають сюрпризи з боку влади, тому сподіваюся, що до такого навіть не дійде. Обов'язок номер два, друзі, тут все сумніше, тому що норма викладена так. Інші військовозобов'язані протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності указом президента України про оголошення мобілізації, затвердженим Верховною Радою України, зобов'язані уточнити свої облікові дані. Ось тут ми бачимо вже цікаву прив'язку до безпосередньо указу президента про оголошення мобілізації, де і виникає дуже багато плутанини, а разом з тим і абсурдів, які я тут підмітила. І зараз я вам скажу, що я тут побачила. Давайте по порядку тепер. Насправді, єдиним указом президента України, яким було оголошено мобілізацію, є указ про загальну мобілізацію від двадцять четвертого лютого двадцять другого року, номер шістдесят дев'ять. Розумієте?
Цим указом була о, запроваджена мобілізація на дев'яносто днів. Усі інші укази Зеленського були е, прийняті в інший спосіб. Вони були прийняті шляхом внесення змін до цього першого указу і таким чином пролонгували дію мобілізації. Звісно, що Верховна Рада все це затверджувала і таким чином виникали щоразу нові і нові укази, які ми маємо і діючий на сьогоднішній день. Такий один із указів про продовження саме строків загальної мобілізації. Тобто Зеленський продовжував, продовжував і напродовжував до того, що а, закінчиться цей термін чотирнадцятого травня. Одразу передбачаю, що дуже багато буде запитання, чи може Зеленський взагалі в такий спосіб продовжувати мобілізацію. Скажу, що це питання дійсно дискусійне, тому що якщо за теорією права ми розуміємо, що нормотворчість, в принципі, включає в себе і ем, внесення змін, то відповідні укази були затверджені Верховною Радою за формальною ознакою, нібито якби правильно прийнято. Але ми ж з вами усі керуємося законом, і ми бачимо на очі, як сформульовано безпосередньо в цьому законі. Розумієте? А в цьому законі йде прив'язка саме до оголошення мобілізації. Це означає, друзі, що ми повинні, напевне, чекати не просто якийсь один такий указ Зеленського про мобілізацію, який він оголосить, а можливо навіть два, а може і більше. Ми дочекаємося цього рішення. Поясню, чому такий варіант можливий, чому президент може піти на такий трюк. Тому що дія нині діючого указу про мобілізацію завершається, як я вже зазначила неодноразово, чотирнадцятого травня. Закон вступає в силу вісімнадцятого травня, тобто ці обов'язки щодо оновлення даних протягом шістдесяти днів почнуть діяти після вісімнадцятого травня. Закон зворотньої сили в часі немає, тому влада може піти таким чином, аби не переривати на сьогоднішній день процес мобілізації, після завершення дії указу чотирнадцятого травня може бути виданий новий указ про продовження строків мобілізації. А потім, друзі, коли вступить цей закон в силу після вісімнадцятого травня, влада знову прийме указ про мобілізацію і таким чином пришвидшить, скажімо так, виконання цих обов'язків громадянами України. І от тільки той указ, який буде виданий президентом України та затверджений Верховною Радою після вісімнадцятого травня, або може самого вісімнадцятого травня, це вже як вони вирішать, а тільки цей указ буде достатньою і юридично правильною підставою для того, щоб почали діяти саме ці норми, ці вимоги нового закону. Тепер дивіться, в чому саме полягає абсурд викладення цієї норми саме з прив'язкою до оголошення мобілізації указом президента України. Він полягає в тому, друзі, що якщо буквально читати, як це сформульовано, щоразу, коли президент буде оголошувати мобілізацію, а ми з вами бачили вже на практиці, що ця мобілізація оголошується щоразу на певний термін.
Ну, наприклад, на дев'яносто днів. І от кожного разу, коли буде видаватися такий новий указ, будуть виникати знову і знову обов'язки громадян уточнити свої облікові дані протягом шістдесяти днів. Це абсурд, друзі, це повний абсурд, розумієте? Мій погляд, друзі, це моя думка. А свою напишіть в коментарях, мені дуже цікаво. Отже, підсумовуючи сьогоднішню інформацію, перший обов'язок без питань виникає з вісімнадцятого травня по шістнадцяте липня. Починаються ці шістдесят днів, ось, протягом яких можна оновити свої, навіть потрібно, згідно цього закону, обновити, оновити свої контактні дані та персональні дані. Щодо облікових даних, ми чекаємо на відповідний указ президента про оголошення мобілізації або про продовження строків мобілізації. Ми з вами прекрасно розуміємо, що як би він не звучав на сьогоднішній день, влада все рівно буде вважати його як такий, як, як, як легітимний для того, щоб застосовувати відповідні положення закону. А якщо ця інформація вам сьогодні була корисна, вона допомогла отримати хоча б якусь ясність, наскільки це можливо сьогодні в цих реаліях, будь ласка, дайте мені про це знати, поставте вподобайку, напишіть коментар, висловлюйте свою думку, це дуже важливо. Ваша інспектор права.